Контролер керування має три кнопки. Перша кнопка вибір програми. Є 9 програм і режим авто. В режимі авто всі 9 програм по черзі будуть переключатися. Для вибору першої програми зажимаємо кнопку і дивимось, загорається перший світодіод. Для вибору другої програми загорається другий світодіод. І так по черзі загораються всі 9 програм. Сьома програма, восьма і режим авто. Далі маємо два індикатора швидкості переключення програм. При такому циклічному швидкому переключенні це максимальна швидкість. Для зменшення швидкості є центральна кнопка, для збільшення швидкості права кнопка. Зажимаємо центральну кнопку і зменшуємо швидкість переключення програм. Індикатори переключаються повільніше, отже, швидкість програм буде повільніше переключатися. Все.